Євреїв, перший розділ. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з анголів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову я буду йому за отця, а він мені буде за сина. І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: і нехай йому вклоняться всі анголи Божі. А про анголів він говорить: чи чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами. А про сина: престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти, всі вони, як той одяг, постаріють. Як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з анголів він промовив, коли сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати?